Ми об'єднані в НАТО, є конкретні правила, зокрема ядерна спільна участь, організована у Німеччині. І я вважаю, що це не слід припиняти, є спільна думка всіх центральних партій у Німеччині.
Доброго ранку.
На мою думку, йдеться про те, що ми насамперед повинні забезпечити збереження фінансової та військової підтримки Європи. По-друге, ми повинні подбати про те, щоб оригінальний тон зі спокійним і розумним підходом, щоб підтримка США в наступні місяці та роки також залишалася забезпеченою, оскільки Україна також залежить від цієї підтримки для свого захисту. Це має бути основним завданням наступних днів, щоб забезпечити умову для справедливого і чесного миру. В той же час слід вітати, що український президент також дав зрозуміти, що він може собі уявити, що гармати замовкнуть на деякий час у повітрі, на морі, створити основи для припинення вогню і мирного розвитку. Для нас також ясно, що найважливіше там це те, щоб Україна залишалася суверенною, незалежною, демократичною нацією. І це також буде завданням, яким ми маємо тут займатися. Зокрема, підтверджуючи ще раз, що шлях України до Європейського Союзу може тривати без змін і що ми гарантуємо нашу підтримку для цього. Європа є найсильнішою е, економічною зоною у світі е, зі своїми власними можливостями, і тому дуже важливо, щоб ми, коли е, йдеться про мета, були зрозумілими у своїх діях, а саме згуртованими та рішучими. Це також вкрай важливо щодо дискусії е, зі Сполученими Штатами Америки.
Усі знають цю не дуже приємну розмову в Білому домі. І ми повинні бачити, що ми з одного боку повинні зберігати холодний розум, бо трансатлантичні відносини, і саме хороші трансатлантичні відносини, є в інтересах як Європи, так і США, і водночас вільна, незалежна Україна і суверенна країна також відповідають обопільним інтересам.